Хто наступний? Давай, Домініка.
Давай, давай, бий ще. Сильно бий.
Домініка, по черзі.
Тепер давай по черзі, по два рази.
Давай, Домініка.
Сильно.
Ей, що то ви? Ще раз, три. Три.
Кожен б'є по три рази.
Давай.
Домініці давай, дівчата.
Ще бийте. Ще бийте.
Давайте, давай. З цілої сили.
Так. Так. Зараз буде Ігорів набити.
Все, віддавай, віддавай.
Зараз буде. Всі бийте, всі по черзі. Всі. Чекай, чекай, чекай.
Та чекайте, та по черзі, пане.
Дівчата пускайте вперед. Так, сильніше.
Сильно, Валя, та сильно, з цієї сили.
Сильно.
Отак, нема. Давай, хто там?
Хто ще не бив?
Анжела.
Давай, Анжела, давай, давай. Всі, всі, всі. Зараз хлопці.
Хлопці, та всі підете? Ні.
А відійдіть, бо по голові дасть.
О, Анжела, давай, сильно. Отак.
Що? А де вже?
Ще раз.
А де вже?
Давай дальше, давай дальше, ще
А не попала.
Давай далі, далі,
кому.
Давай, хто не бив, Марійка?
Марійка, давай, хто ще не?
По разу.
Давай.
Зараз ще, ще бийте. Сильно. Ще.
Давай дальше.
Давай далі, хто ще не бив?
Дальше давай дальше, не всі попробуй.
Отак. Хто ще не бив? Валя била. Хто? Юля, йди. Марічка вже била, ні? Давай. Двома руками тримай. Все, давай Юлі.
Все, тепер Павлику давай.
Давай Павлику, давай Павлику.
Давай, Павлик.
Давай Ренату. Ренат ще не бив.
Рана, давай дом. Відійди, Павлик. Так.
Давайте, Сергію.
Все, давай, Павлик.
Ще всі, всі. Вадим, ти бив?
Вадим, ходи, ні. Та мене не бий, Сергій.
А де?
Давай, Pavlo.
Хто ще? Давай. Чекай, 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 його тут. Ви не мали опору. Давай.
О!
Так.
Яй, зараз.
Так.
О,
Так.
Давай, Павлику.
все, давай.
Дай Павлику, маму Павлику, іменинник
Давай, хто ще, хто ще? Давай.
Давай, Вадим, іди сюди.
має розбити.
Вадим, будеш бити? Павлику, дайте Павлику, він сі народив.
Все?
Павлику, ти сюди, він зараз розсипле.
Всі попробували? А, давай ще добивай, відставай, давай.
Давай, ще наступне.
Молодці.
Чекайте, чекайте.
<laughs>